Слідча оперативна група. Я вас попереджую.
А чому це за кермом народний депутат України?
Це є підстави наїжджати на підполковника міліції
Стань,
А чому
народного депутата.
заберися звідси.
підполковник міліції перешкоджає
Ти чому перешкоджаєш роботі?
Я виконую свої
руху народного?
Чому?
функціональні обов'язки. Заберіть руки від мене.
Чому? Я питаю, чому? Заберись ти.
Руки заберіть від мене.
Я питаю, чому? Полковник.
Ви, шановний народний депутат, виконуєте свої функційні обов'язки в Верховній Раді, а не тут.
Підполковник. Так от я тут я за піском їжджу
Ми всюди виконуємо
Ви що?
і за тебе, через тебе,
свої обов'язки. Ви що, закон не
Ви хоч
розумієш?
знаєте?
закони трошки знаєте, що народний депутат України
Ви знаєте закон про статус народного депутата?
Ти перешкоджаєш мені роботу
24 години на добу?
Ви перешкоджаєте мені виконувати мої службові обов'язки.
24 години я. Я ще раз повторюю, відійди, відійди.
Я вам ще раз повторюю. Я вам повторюю ще раз.
Ви перешкоджаєте народному депутату виконувати його
Підполковник.
Ви мені перешкоджаєте виконувати мої службові обов'язки.
обов'язки.
Так от я тебе покажу. Народний депутат Дирів. Будь ласка, пропустіть автомобіль.
Я вам повідомляю, приїде слідча оперативна група, після чого буду з вами розбиратися.
Де тут Кир'яни взявся, а? Клоун Захарченко. Відійди в сторону. Повернися, коли з тобою говорять.
Уберіть руки від мене. Уберіть руки. До кого мені повертатися?
Слухай, та тобі ще я бачу,
До мене, до
До вас чи до вас?
ще в голову треба заїхати, блін.
мене.
Бо ти бачу, ти людської мови не розумієш, реально. Ти реально не розумієш людської мови.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Де ти народився, чоловік? Да.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, посвідчення ваше.
Начальник відділу Оболонського ДАІ Поливач Віктор Миколаївич, підполковник міліції.
Будь ласка, покажіть посвідчення. Посвідчення покажіть. Шановні, оце через цього підполковника зриваються домовленості, які були щойно досягнуті про розблокування вулиці Грушевської проїзду між опозицією, Радою Майдану та владою. Зніміть, будь ласка.
Поливач.
Не знімайте, будь ласка, я вам показую так.
Так, Поливач Віктор Миколайович. Через нього можуть бути зірвані сьогодні перемовини, які ведуться. І на вівторок ми можемо мати нову ескалацію конфлікту. Завдяки оцьому горе підполковнику міліції Поливачу. Це людина, яка на себе брала повноваження абсолютно всі, перешкоджає роботі народного депутата України і, мабуть, не віддає собі відлік, що він робить на сьогоднішній момент. А це буде звернення на ваше прізвище, буде звернення до міністра внутрішніх справ обов'язково, на генерального прокурора. І ваше прізвище прозвучить сьогодні з трибуни вівторок, з трибуни Верховної Ради.
Добре, маєте право. Маєте повне право. Так як і наїжджати мені на ноги теж маєте право, да?
Так ти не лізь під машину, не кидайся, ти що, камікадзе?
Ви перешкоджали народному депутату України.
Я стояв. Ви мені перешкоджали, шановний народний депутат.
367 стаття Кримінального кодексу України. Перешкоджання діяльності.
Чому я вам перешкоджав? Чому?
Ви заборонені, ви не даєте мені проїзду.
Ви йому перешкоджали руху автотранспортного засобу, за кермом
Проїзду.
Провокатори з міліції перешкоджають домовленості між
якого був народний депутат України. І ви порушували Конституцію України, Закон України про статус народного депутата України і Кримінальний кодекс
Газети, телебачення.
провокатори з міліції
України. Ви три...
Це ваша власна думка така.
Я вас попереджаю.
Я виконував свої функціональні обов'язки.
Які ви маєте діяти в межах закону України.
на вулиці Грушевського.
Не знімайте мене, будь ласка. Я ж вас не знімаю.
Я ще раз вам сказав, ви повинні діяти в межах закону України.
Керівник Оболонського ДАІ, підполковник Поливач.
Ви вийшли далеко за межі дій закону України.
Поливач ваше прізвище?
Вам було повідомлено про те, що ви порушили Конституцію України, яка гарантує недоторканність народних депутатів, Закон України про статус народного депутата та Кримінальний кодекс України, який передбачає відповідальність за перешкоджання діяльності народного депутата України.
Підполковник Поливач для того, щоб допомогти в організації. Депутати, я Арієв Дирів, значить, який перешкоджає діяльності так само депутатів для того, щоб ми виконали
Ви чули це?
Я не провокатор, я
всі остаточні.
Чули.
навідник.